Мене звати Євгеній Судер, я член міжнародної експедиції веслярів, які подорожують з Західної Австралії до Африки. Ми вже 51-й день в океані, подолали більше 3000 миль морських. Так виглядає наш човен, океан. Зараз я маю змогу записати це відео, тому що у нас досить сильний вітер і сильна течія, тому ми можемо гребти по одному, Зараз мій партнер по зміні Стефан з Болгарії гребе, а я відпочиваю. Ми робимо зміни кожні півгодини з ним і з нашими колегами іншою парою. Ми робимо зміни кожні 2 години. Зазвичай, в нормальних умовах, наша зміна триває 2 години. Тобто ми 2 години гребемо без зупинки, з невеликими паузами там, на якийсь перекус, попити води, сходити до відра. А так, то ми гребемо 2 години без зупинки. Але зараз, останні 2 дні, у нас досить не дуже сприятливі умови для того, щоб гребти вдвох, тому що у нас човен дуже сильно хитається. І швидкість у нас досить висока. Ми гребемо зараз зі швидкістю більше 4 вузлів, 4,1, 4,3 вузли. От бачите, те, про що я говорю, такі хвилі. Ми досить складно синхронно гребти в таких хвилях. Ми гребемо трошки повільніше, але досить швидко. Вдвох, звичайно, було б трошки швидше на якісь десяті милі, 2 десяті, 3 десяті милі ми гребли швидше, але це було б трошки складніше. І так ми трошки відпочиваємо, тому що далі ми зараз наближаємося до Мадагаскару, нам залишилося приблизно 480 миль до Мадагаскару. Він знаходиться десь там. Ми досягнемо нашої наступної точки маршрутної, це північна частина Мадагаскару. Ми там не зупиняємося, ми будемо далеко від острова. Можливо, ми його побачимо. Надіюсь. І після цього ми беремо курс на континент. Ми будемо далі гребти в сторону Танзанії, ближче до берега. І ближче біля берега Танзанії ми змінимо курс на північ. Ми зараз гребемо на захід, змінимо курс на північ для того, щоб спіймати північну сомалійську течію, яка буде нас далі направляти, і вітер також. Вітер і течія, яка північна, який буде нас направляти до нашого пункту призначення в Кенії. Найбільший порт на східному узбережжі Африки – це Момбаса. Це наша ціль.
Ціль, яку ми поставили при цій експедиції. Ми плануємо, що ми досягнемо, ми вже 51 день, як я вже сказав, в океані, ми плануємо, що ми досягнемо нашої цілі приблизно за 20-25 днів сьогоднішнього дня. Від цього в нас будуються всі наші плани. Трошки про себе. Я народився в Україні, на Черкащині. Там закінчив в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького університет за спеціальністю інженер-програміст. Після цього 8 років працював в Києві в аутсорсингових проєктах в сфері IT. І в 2014 році я отримав робочу візу і мігрував до Німеччини, де я проживаю вже 11 років зі своєю сім'єю. І декілька років тому назад я отримав німецьке громадянство, тому я себе ідентифікую як український німець або німецький українець, дивлячись, хто говорить і як. Ідея цієї експедиції до мене прийшла минулого року, в липні місяці, коли я, будучи на Кіпрі в службовому відрядженні, на вихідних зробив курс по сейлінгу, по вітрильному спорту в місцевому клубі. І після цього курсу я задумався, який би мені такий челендж зробити, який би міг би перевірити і мої навики, і мою моральний дух, мої сили. Звичайно, після курсу з парусного спорту, з вітрильного спорту, перша ідея була: окей, потрібно перетнути Атлантичний океан. Але для цього потрібна команда, одному досить складно, і потрібно дуже багато підготовки. Крім того, потрібно ще пройти додаткові курси навчальні і так далі. Досить, досить тривалі. Пізніше я згадав, що я деякий час тому назад бачив в інтернеті, на Ютубі змагання, прям рейс, гонку через Атлантичний океан з Канарських островів до Карибських островів, Барбадоса, Антіга, яка проводиться щорічно в кінці року, в грудні місяці. Вона раніше називалася, ця гонка, Talisker Race. Пізніше вона була перейменована, це організатори британці. І там беруть участь приблизно, щоб не збрехати, 30-40 команд, човнів. Там є як одиночні, так і командні, по дві людини, по три людини, по чотири людини. Чоловічі, жіночі, міксовані команди і так далі.
І я подумав, можливо, мені треба взяти участь в якомусь такому івенті, але там треба бути досить фізично підготовленим, як я на той час думав. А я був не в тій формі, як я вважав. І от я почав шукати інформацію в інтернеті про океанічну греблю, як називається ця дисципліна, на таких човнах, яких, до речі, конкретно ця компанія британська Renock Adventure побудувала приблизно 200 штук з початку свого існування за останні 15 чи 20 років. Цю інформацію можна перевірити, до речі, у них на сайті. І я зв'язався з декількома океанічними гребцями з проханням допомогти мені визначитися з моєю ціллю і взагалі отримати консультацію на тему океанічної греблі. Тому що моя перша ідея була, я хочу зробити соло-перетин наодинці через Атлантичний океан, от з узбережжя Іспанії, з Канар на Карибське узбережжя. Тобто перетнути Атлантику з сходу на захід. Знайшов досвідченого шкіпера, якого за плечима більше 10 переходів через океани. Він базується в Нідерландах, я в Німеччині, не так далеко, декілька годин їзди на автомобілі. І відразу я з ним домовився про зустріч. Домовилися ми з ним про зустріч в вересні місяці. А перший контакт у мене з ним був в серпні, на початку серпня. Як тільки ми домовилися про зустріч, я відразу проявив більше ініціативи і записався на курси по підготовці до такого екстремального івенту в Британії, які проводила школа Aurora Ocean Rowing School, де викладачем і тренером, інструктором в цій школі була Даун Сміт або Даун Вуд. Це жінка, яка декілька разів теж перетинала океан. В минулому поліцейський на воді в місті Буртхем-ам-Корч на сході Англії, приблизно в годині їзди на поїзді від Лондона на схід. Ми з нею зідзвонилися, списалися, і через 2 тижні я був в Британії на вихідних, вже там, в п'ятницю, суботу, неділю я був на цих курсах, де ми проходили виживання в морі, Sea Survival, навігацію, <clears throat> Radio, VHF Radio, SRS, Short Range Radio, курс First Aid, перша допомога медична. В принципі, курс був дуже класний, дуже крутий, і що мені дуже сподобалося в цьому курсі, теоретичному і частково практичному, тому що ми там тренувалися, як використовувати рятувальний плот. До речі, ось він такий. Мені дуже сподобалось, тому що у людини було дуже багато практичного досвіду, вона ділилася всім досвідом від практичних порад, як робити те чи інше там, з навігації чи з радіо, так і до медичних порад, тому що, <laughs> як вияснилось, медицина в цій експедиції досить серйозна штука. У нас у всіх є мілкі і не дуже проблемки, з якими ми успішно, до речі, справилися. І після цього курсу, буквально через тиждень, я зустрівся з Ральфом, зі шкіпером з Нідерландів. Ми з ним обговорили попередньо всі деталі. Я побачив цей човен вперше, який був у нього в гаражі запаркований. І ми домовилися, що він мені сказав, що в нього є ще одна людина, яка вже готова бути членом експедиції. Це був, до речі, Стефан з Болгарії, мій напарник по змінам. В нього за спиною було вже 3 переходи. Перший він здійснив зі своїм сином, коли йому було 15 років, у 2020 році під час ковіду в сезон ураганів, штормів через Атлантику. Їх план був перетнути з Португалії, з Лісабону, з континенту до Бразилії. Але їх плани трошки змінилися із-за цих штормів. Вони закінчили свою експедицію на Карибських островах, здається, на Барбадосі. Я запитав у Ральфа, хто інші. Він сказав, ну, ти да я і Стефан, ще четвертого будемо шукати. І через деякий час він зв'язався зі мною і сказав, давай на перші вихідні листопада ми зустрінемося. І я вже знайшов четвертого члена команди, це ірландець, професор з університету Дубліну, який має також досвід греблі, але не океанічної, а греблі в клубі на байдарці. Ми зустрілися. З цим човном ми зробили тестові запливи на каналах поблизу Амстердама на півночі Нідерландів, де живе якраз Ральф. Ральф Туйн, до речі, наш шкіпер. І Стефан Іванов з Болгарії. Це другий член команди, я, Євгеній Судер. І після цих тренувань ми заключили якби договір з Ральфом, Ральф організатор експедиції, на цю експедицію. Спланували приблизну дату старту. Це повинен бути липень місяць 2025 року. І дата старту зазвичай пов'язана з декількома факторами. Перша – це, звичайно, погода. Сприятлива погода, сприятливий сезон, сприятливі течії, сприятливий вітер для цієї експедиції. Другий фактор – це готовність членів експедиції. У нас так вийшло, що всі були зайняті до липня місяця, і ми запланували на кінець червня, початок липня виліт в Австралію. І ще приблизно тиждень на підготовку човна, там різні митні історії і так далі. І після цього ми повинні були стартанути на початку липня.
Але приблизно через місяць, в середині грудня, з нами зв'язався ірландець, його звали Френк Муделі, і сказав, що він не може прийняти участь в нашій експедиції, тому що його батько переніс інфаркт і тяжко почувається, він не може собі дозволити в його похилому віці якби залишити його на час експедиції, тому що є ризик, що він помре. Він не хотів би, щоб це трапилося, поки він буде в океані, він не зможе навіть попасти на його похорон. Досить, як для мене, такий серйозний point, валідний excuse. <clears throat> Френк вибув з нашої команди, а Ральф продовжив пошуки заміни. Приблизно через 2-3 тижні він знайшов заміну. Це досить цікавий член нашої команди. Його звати Лю Йонг, він професор в університеті в Китаї. Він досить такий авантюрист-пригодник. Він два рази був на Евересті, він mountain climber, він займався скалолазанням, він стрибав багато разів з парашутом, він skydiver. Він займався тим, що називається <clears throat> skydiving і також jumpsuit. Jumpsuit? Suit. Стефан, what's the name of this wingsuit? Okay. Він також займався wingsuit flying, це коли людина стрибає або з гори, або з літака в спеціальному костюмі і летить як птаха донизу. Після однієї з перенесених невдалих посадок в 2020 році він закінчив цією дисципліною <clears throat> і зараз <clears throat> займається більш спокійними видами спорту, такими як Ocean Rowing. До речі, він мав досвід. В 23-му році він перетнув Атлантичний океан в команді з п'ятьма французами. Їх було шестеро на човні, човен трошки інший, трошки більший. Він за 68 днів перетнув Атлантичний океан з Канарських островів до французького острову, який називається... Забувся назву. Далю, what was the name of French island which was reaching with French? Він досягнув острова Гваделупе. Далю перетнув Атлантичний океан з Канарських островів до Гваделупе. Це французький острів в Карибському басейні.
Ціль нашої експедиції. Кожного з учасників свої цілі. Ми не знайомі між собою люди. Я познайомився з Ральфом, Ральф познайомив мене з Стефаном і пізніше познайомив з Далю. Далю, до речі, ми зустріли лише на старті. Якщо Стефана я бачив в листопаді місяці 24-го року один раз, Ральфа бачив двічі, в вересні і в листопаді, то Далю ми побачили в Австралії вже на старті. До речі, я дуже хвилювався стосовно членів команди. У мене були такі переживання стосовно Далю, тому що він там китаєць, війна в Україні, пропаганда в ЗМІ. Тим більше Далю прийшов з командою кінематографістів, які знімають про нього фільм, про його пригоди за останні декілька років як китайського мандрівника. I'm coming. Як китайського мандрівника. І я якби переживав, щоб не вийшов у нас такий фільм про Діда Мазая, який перевіз трьох зайців через Індійський океан. Але насправді все добре. Ми знайшли спільну мову і немає у нас ніяких проблем з цим. Другу частину запишу після моєї зміни.